У мене зараз тут на столі дуже зожна тема. Зелений чай, трав'яний, такий, ну це чай, але він з травичкою, мате чи мате, чорний чай. Це чому дуже зожна тема? Тому що дійсно вже доведено науковцями, чай дуже сильно досліджений, і є такі дослідження, які говорять про те, що люди, які не вживають чай взагалі, менше живуть, ніж ті, які вживають щодня чай. Можна вживати чай по три, по чотири склянки для тих людей, які на антираковому протоколі, зелений чай від трьох до п'яти кружок. Хто вживає вже дванадцять чашок в день <laughs> чаю, то вже не зовсім зожна тема, але все рівно це краще, ніж взагалі не вживати чай. І, звичайно, якщо у вас проблеми з кортизолом, з наднирниками, то е, кофеїновмісні чаї і каву краще не вживати на певний період чаю, часу. Чорний менш корисний.